КАРПАТИ Ужгород. Сьогодні ця команда грає проти команди Реал Миколаїв. Сьомий Надія Пойманова, 10-й номер Софія Галишич. Пірнув у ворота і не змогла нічого. Врятувала Яна Гришко. Ось давайте подивимось. Ось кидочок Діана Харіна. Гарний сейф і можливість для партнерок по команді. Має 60 в своєму активі після 4 турів. І вона краща у Карпат. Намагалася ось так її переграти, але і так не вдається. Ледь-ледь не перехопили. Гававка це робила, але головному тренеру цієї команди можливість робити заміни. Гінкул на кидкову позицію кидає і ось гравчинь команди КАРПАТИ. Реал це робить, але Тістол. Помиляється зараз Тістол. У кут туди йшов цей пас. Шукають шпарини у захисті Реалу. Шпарин цих багато, ще й буде вилучення. Яна Булатова то була. А ось Владислава Слободян. Відзначимо її пас. Гінкул. Легше зараз повинно стати. Передача, яку спокійно перехоплюють. Пойманова. Потрібно перепочити. І вболівальників тут. Перемог 30 очок. Перша сходинка. Спартак 17 очок, 8 поєдинків, 20-10 рахунок у першому таймі. Все ж таки свою міць КАРПАТИ доводять, і доводять вони зараз ось такою атакою. Анна Гававка, 20-й Тетяна Волупцева. Хоча дуже непогана позиція була для цього у Ксенії Тістол. Дуже-дуже-дуже комфортну перевагу мають КАРПАТИ, мають можливість проводити ротацію, мають можливість дати відпочити лідеркам. Розіграє Владислава, віддає на Нестеренко. Бабич знайшла можливість тут відкритися, отримати цей пас. І, здається, все ж таки м'яч цього разу опиняється у воротах Спартака та Карпат. І скажемо, що набрати максимум очок у двох своїх матчах. Йде флагман наразі 32-28. Перший матч такий був доволі конкурентний. Прискорюється Реал. Ну, можливо, зараз за рахунок того, що додали швидкості. От такий момент змогла переграти Адріану Марцин. Під третім номером.
Миколаївські гандболістки, але якщо Карпати не помиляються самі, ну ось, наприклад, як зараз ця комбінація буде йти до завершення, як же ж було красиво. Проте зараз відпрацювала, заробила 7-метровий Анастасія Гінкул. З 9 метрів потрібно ввести м'яч. Політаєва. Дуже непогано відпрацював цей тайм-аут Віктор Гінкул, намалював все, що потрібно, і 20-й м'яч для себе. Ну, ось, як іще три гравчині Карпат у складі національної збірної, Яна Васютяк. Давайте подивимось. Передача і класний сейв. Плюс 17 для Карпат. Трішечки більш ніж можливість пограти тим, хто грає менше в чемпіонаті. Ну, тут не буде зарахований цей м'яч. Ближче до завершення матчу відпрацювати, адже завдання різні у команд, у Реалу в цьому чемпіонаті. Проте ще можливості будуть. Тренер команди, можна так сказати, і вона теж трішечки покерувала під час цього тайм-ауту. Не поспішають дівчата з миколаївської команди. Ну і сил, по-перше, небагато. Ну, по-друге, хочуть зменшити ось це відставання. Трембіцький скоротити відставання. Рука піднята, треба кидати, буде це робити Гінкул. Але Анастасія теж втомилася і блокують її кидочок. Там і назад вже немає сил повертатися. Ну і 30 секунд в атаці Реал. Тістол виходить на кидкову позицію і закидає. Але бажання просто 100% у Тістол. І, напевно, на цей гол, який стає останнім у цьому матчі, адже не зараховують м'яч. 40-25, 15 м'ячів перемагає команда Карпати Ужгород. До нових зустрічей.